Вітаю! Бухгалтерська відеоплатформа Seminar.com представляє відеоінструкцію з заповнення декларації з акцизного податку. У нас змінилася форма, тепер у неї новий електронний ідентифікатор, і саме в Митко ми зараз з вами її спробуємо заповнити. І так, натискаємо, заходимо в головне меню, відкриваємо реєстр звітів, далі натискаємо плюсик. У нас відкривається віконечко, вибираємо наш місяць, який нас цікавить, це січень 2025-го, знаходимо акциз і шукаємо нашу декларацію. Ось наша декларація, її електронний ідентифікатор. Давайте зараз ми її побачимо. G для юридичних осіб G020 95 11, для фізичних осіб, відповідно, буде F. У нас тут для прикладу ТОВ «Добро», тому ідентифікатор G020 95 11. Ну що ж, поїхали. Створюємо декларацію. І так, наша декларація складається з основної частини, де відображаються реквізити нашого підприємства. Тут у нас є звітний податковий період. У нас цю форму ми будемо подавати вперше за цим саме ідентифікатором за січень 2025 року. І так, у нас є січень 2025 року, далі у нас іде звітна. Якщо ми з вами подали звітну до граничного терміну, тобто до 20 лютого, ми можемо ще раз подати, якщо знайшли помилку, звітну нову. Але якщо вже після 20-го, то будемо подавати уточнюючу. Далі у нас що є? Платник податку, це наші реєстраційні дані, вид платника податку. І тут ми бачимо посилання до <clears throat> пункту 212.1 Податкового кодексу. І йде перелік такий, знаєте, відповідно, у відповідних клітинках ми будемо ставити хрестик залежно від того, чим наше підприємство займається. Для прикладу ми з вами візьмемо найбільш розповсюджений варіант – це роздрібна торгівля. І ось тут поставимо відміточку, тобто будемо заповнювати ось саме для роздрібної торгівлі ось акцизну нашу декларацію. Ну, звичайно, тут є адреса у нас далі, так, яка підтягується автоматично. Телефон має бути так само, давайте зараз поставимо. Ну і має бути так само пошта. Далі у нас іде найменування контролюючого органу, до якого подається декларація з акцизного податку. І тут слід зауважити, якщо у нас з вами буде дві роздрібних точки, які будуть знаходитися в різних районах міста, по різним КОАТО, то нам потрібно буде подавати дві декларації.
Декларація складається з 6 додатків, з 6 розділів, вибачте, А, Б, В, Г, Д, Е. І до неї йдуть 18 додатків. Але не потрібно боятися. От, на прикладі сьогодні роздрібних торгівців ми будемо заповнювати тільки розділ Д і додаточок 6 до цього розділу. Поїхали! І так, переходимо до нашого додаточку. Ось у нас додаточок 6, розрахунок сум акцизного податку з реалізації суб'єктами господарської діяльності. Відкриваємо і починаємо заповнювати. І як бачимо, в додаточку є так само звітний, звітний новий, уточнюючий. Ці поміточки будуть співпадати з основною частиною. Далі у нас іде код операції. Тут ми проставляємо, що це у нас D1. Так, далі код території ми проставляємо. Проставляємо код нашої території. Тут є випадаючий списочок, і ми зараз виберемо з вами Одеську область, наприклад. Так, у нас Одеська область. Відкриваємо списочок і буде, наприклад, якщо це Одеський район, у нас далі йде ось Авангардівська, наприклад. Все, вибрали. Ну, типу, код КОАТО, щось, код території. У нас тепер це змінилося у нас, тому продовжуємо далі. Беремо умовну суму, наприклад, що у нас є в гривнях, ну ось таку невелику суму, проставляємо ставочку податка і у нас прораховується наше податкове зобов'язання. Далі будемо вибирати виноробну продукцію та пиво. І, до прикладу, візьмемо умовні цифри, далі так само проставляємо наш акцизний податочок. Все, є наш акцизний податочок, перевіряємо. Ну ось тут, в принципі, нічого важкого. Що ж, додаточок ми заповнили. Так, давайте подивимося, що у нас тепер в основній частині декларації. Так, зберегти, зберігаємо. Бачимо, що наш додаточок пішов вверх. Заходимо в основну частину декларації. Так, і шукаємо наш розділ Д. Тому що ми ж, як роздрібні торгівці, заповнюємо ось цей розділ Д. І тут, що ми бачимо, це ще Г. Угу. А ось наш так, додаточок. Так, і бачимо, що тут у нас нічого не підтягнулося. Ми натискаємо «Перевірити», і в нас пишеться, що сума значень усього додатків 6. Так, зараз хвилиночку. Ага, ось що воно нам пише зауваження. Розділ Д, значення рядка D1 повинно дорівнювати сумі значень усього додатків 6. Тобто додаточок 6 ми з вами заповнили, так?
Але у нас не відобразилася сума усього. Ну що ж, давайте її заповнимо. І так, у нас 1993, і ще раз натискаємо «Перевірити». Окей, перевірили. Добре, далі. Якщо у нас, наприклад, два магазини роздрібних, то тоді ми з вами ось тут ось можемо додати ще, так, код території, ще один магазин саме тієї території, і заповнити ще один додаточок, і потрібно буде обов'язково, ось тут ми спочатку для цього магазину, наприклад, а тут буде 2500, і тоді у нас буде ще одна декларація, наприклад, якщо у нас два додаточка. Ось, то тоді ми заповнюємо тут ще так само вибираємо, ну, умовно, давайте зараз виберемо якийсь, і зараз спробуємо перевірити, чи воно, ну, давайте у нас це буде Миколаївська. Ну, а у нас, наприклад, один магазин буде в Миколаєві, а один магазин буде в Одеській області. І так, вибираємо Миколаївська область, так само переходимо ось таким, Баштанський район мені подобається, ну, хай буде Баштанська. Є, так, а ну давайте тепер перевіримо. Помилки відсутні. Ну, бачите, він тут пише, що помилки відсутні, хоча у нас цей додаточок заповнюють роздрібники, у нас немає додатку 6. Тому ми зараз з вами ще заповнимо, не заповнимо, а для прикладу тут вже побачили, то ми зараз це приберемо. От, і у нас буде умовно поки що один магазин. Добре, перевірили. Каже, що помилки відсутні. Зберігаємо це, так? Так, зберігаємо це. І ось це наш додаточок. Перевіряємо це додаточок ось усього додаточку. Так, у нас розділ Д, додаточок шостий ми з вами заповнили. Д, 6, так? Ми заповнили. Добре, давайте його так само збережемо. Окей, і ось у нас вже є звіт вірний, але чи все ми заповнили? Ми маємо ще з вами обов'язково перейти в самий кінець декларації і тут перевірити, що ми тут з вами ось додаточок 6, так, тут називається «Разом з декларацією акцизного податку подаються назва додатку». Тобто, якщо ми тільки займаємося роздрібною торгівлею, то ми ось тут, будь ласочки, ставимо, що так, так, кількість примірників у нас буде один кількість сторінок.
У нас буде так само в додатках 1. Ось. Все, ми ще раз перевірили, помилки відсутні. Далі, тут у нас дата подання декларації, сьогодні 10.02.25 ми написали, тут відповідальні особи, і ще є ця частина заповнюється посадовими особами контролюючого органу. Тобто це для податківців. І ще раз зараз резюмую. Отже, якщо у нас є 2, 3, 4, 5 магазинів, які відносяться до однієї територіальної громади, то ми подаємо одну декларацію з акцизного податку. Якщо у нас є декілька магазинів, то залежно від того, до якої територіальної громади належить магазин, стільки у нас і буде декларацій. Якщо ми займаємося одним видом, тобто, наприклад, у нас тільки роздрібна торгівля алкоголем, все, ми будемо тільки один додаточок заповнювати. Якщо ми ще, наприклад, виробляємо там сигарети чи імпортуємо сигарети, то в нас буде ще один додаточок. Тобто, залежно, і ми вже відмітимо тут, що ми так само подаємо ще один додаточок. Ну, давайте, щоб не ускладнювати, зараз відправимо ось тільки роздрібний акциз. Так, зберігаємо. Ну, далі все просто. Перевірили ми вже. Так, і далі ми натискаємо кнопочку «Наступні дії». Тут у нас передати звіт на підпис, але в мене учбова версія метка, тому ми якби поки що передали, підписали ЕЦП, відправили і чекаємо другу квитанцію. Приходить друга квитанція, ми щасливі, йдемо пити каву. Якщо у вас виникли питання, будь ласочка, звертайтесь і бажаю вам успішної подачі звіту.